Привіт! Запалюйте бенгальські вогники, вдягайте капелюх Санта-Клауса і готуйтеся до приємного вечора. Адже в нас для вас є неймовірний новорічний сюрприз. Це нова оригінальна настільна гра від українського бренду «Клепка». Називається вона «Під ялинку». «Під ялинку» – це суперпроста гра до Нового року та Різдва. Елементарні правила, об'єднуючий процес. Ця настолка просто створена для того, щоб грати в неї, сидячи за столом зі своєю родиною або друзями. Як бачите, гра вже йде в такій красивій подарунковій коробці, тож не треба вам робити додаткові витрати. Давайте вже відкриємо, тому що дуже хочеться подивитись, що там всередині. Дуже приємна коробочка. Ну що ж, розпаковка. Вау. Тут в нас є отакі от правила. Вони йдуть українською та англійською мовами. Що у нас далі? Далі в нас квадратні, отакі квадратні картки. Їх шістдесят чотири штуки, і вони дуже приємні на дотик, дуже такі щільні, класно зроблені. І в нас є шістдесят отаких подарункових карток додаткових. Вони такі прямокутні, дуже-дуже-дуже красиві. Але про це згодом. В гру «Під ялинку» ви можете грати навіть удвох зі своїм другом або подругою, або компанією до восьми осіб. А зараз давайте розповім вам про правила, тому що вони дуже цікаві. Ну що ж, ви берете отакі от щільні картки, квадратні, і розкладаєте їх в ігрове поле вісім на вісім.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Як бачите, виходить таке красиве поле, але є такий нюанс. У нас є чотири відкриті кути. Для цього у нас є чотири картки, які двосторонні, ви їх одразу помітите. І завдяки оцій підказці ви зможете зрозуміти, куди їх поставити. Ставимо їх от сюди.
От сюди. Отак. І такий милий котик от сюди.
І для початку вам треба визначити, хто буде першим ходити. В даному випадку це я. І давайте я спробую почати, щоб ви все зрозуміли. Так, я беру цю картку, дивлюсь, що тут за малюночок, дивлюсь на підказці і розумію, що в даному випадку в мене нічого не вийшло. Чому? Ваш хід буде вважатися вдалим, якщо ваша картка буде співпадати і продовжувати вже відкриту картку. В даному випадку це у нас оці чотири картки. Або отут, або отут. Тільки стороною. Якщо вони поєднуються саме кутками, то це не працює, не підходить. І тому ми повертаємо цю картку знову на її місце, запам'ятаємо її. Можливо, потім вона вам знадобиться і буде знати, де вона знаходиться. В принципі, все, хід переходить до наступного учасника. Так буде ставатися доволі часто. Спочатку, поки хтось не знайде якусь оцю от, або оцю, або оцю картку. Ну що ж, моя дванадцята спроба. Я спробую ще раз. А, Є! І це спроба вдала, тому що моя картка співпадає стороною з оцією карткою, і я можу цей пазлик продовжити нарешті. А оцю картку я не дивлюсь і кладу її на вільне місце. В мене вдалий хід, і це означає, що я можу отримати подарункову картку і подивитись, що мені там випаде. Дивимось. І так, це плюс один бал, який мені достається. І я залишаю собі цю картку до кінця гри. Якщо ви зробили вдалий хід, у вас є можливість зробити ще один хід, окрім випадків заборони цього у призовій картці. Все, в мене є один бал, я можу крокувати далі, але я хочу показати вам, що ще є серед цих карток. Це дуже цікаво. Ну що, давайте спробуємо. Так, е- відкоркуй пляшку та пропусти хід. Самі розумієте, що гра шість плюс, тому <laughs> думайте, робити це чи ні. Але я думаю, що ми це зробимо. Йдемо далі. Бали подвоюються, якщо за вікном падає сніг. Слухайте, ну дуже романтично, прекрасно. Я вважаю так. Йдемо далі. Якщо тепер в тебе непарна кількість карток, пропусти хід. І плюс один бал. Тобто рахуємо, в мене тепер парна кількість, тому я нічого не пропускаю. Так, що далі? Поцілуй когось або пропусти хід. Слухайте, ну я не думаю, що хтось пропустить хід, так? Так. Ну і ще одну. Пропусти хід або зміни одяг. Що зробите? Тож вибір завжди за вами. Гра закінчиться тоді, коли ми складемо цей новорічний пазл. А хто ж переможе, як це з'ясувати? Це завдяки оцим карткам. Ми підрахуємо бали в кінці гри, і у кого їх буде більше, той і переміг. Все дуже просто. Незважаючи на те, що правила гри дуже прості, вона супер динамічна і весела. Це дивовижно приємний процес. Бачите, як прямо перед вами вимальовується картина, яку ви вибудовуєте усі разом. З точки зору саме ігроладу, у колоді цих карток багатько пропусків ходів, що зроблено для того, щоб наприкінці партії, коли картки самі вже автоматично встають на правильні місця, не можна було одній людині забрати усі переможні бали за раз. І хід все ж таки передавався далі. Друзі, якщо ви шукаєте захоплюючу гру для веселої компанії на новорічні свята, настільна гра «Під ялинку» – це ідеальний варіант. Це те, що вам треба.